Родина Товщиків Вікторія та Олександр насолоджувалися періодом вагітності Вікторії та з нетерпінням чекали на донечку. 9 місяців усе було добре, жодних ускладнень чи ознак хвороби. Однак після пологів у дівчини різко погіршився стан здоров'я.
Почалися сильні головні болі. Все списали на те, що це так діє спинальний наркоз після кесаревого розтину. Після того ми поїхали в лікарню, забрали її. Її почали колоти, капати будь-чим, аби зняти біль.
Донечка Вікторії народилася 13 грудня, та за цих 2 тижні дівчина так і не змогла досхочу порадіти їй.
Вона просто перестала взагалі говорити. Тобто вона просто лежала, не відчувала нічого. До неї звертаєшся, вона ніяк не реагує. Головні болі, приступи ці були. Лікарі розводили руками, казали, ми нічого не знаємо.
У Житомирі лікарі казали, що у Вікторії мігренозні болі, однак дівчині не ставало легше. Тож вони з чоловіком вирішили їхати на обстеження до Києва. Там вони почули страшний діагноз – гермінома. Це злоякісна пухлина головного мозку.
Виявилося, що ця пухлина в неї була з самого народження, але до народження дитини, тобто вона її не турбувала, ми її в 17-му році виявили як доброякісну, яка не шкодить життю взагалі.
Зараз Вікторія перебуває у лікарні в Києві. Зранку їй знову погіршало. Були судоми та різкі болі. Тому прийняли рішення робити першу операцію – шунтування, щоб зняти набряки голови. Новонароджена ж донечка зараз знаходиться з мамою та сестрою Вікторії. Лікування дівчини коштуватиме понад 50 тисяч євро. Однак у цю суму не входить хіміотерапія та операція, яку зробили вже сьогодні. Родина потребує матеріальної допомоги.
Постійно з Олександром на зв'язку. Для нас ця новина стала шоком, і ми хочемо, щоб всі люди приєдналися до допомоги, робили найменше це репост в соціальних мережах, донатили, тому що кожна гривня зараз дуже важлива. І прошу всіх об'єднатися, особливо житомирян, і допомагайте.
Допомогти Вікторії ви можете за номером карти або ж за QR-кодом, які вказані на екрані.